Зараз маємо включення із цікавої культурної події. Більше про неї розкаже моя колега Вікторія Пашковська. Вона на прямому зв'язку зі студією. Віко, вітаю, тобі слово.
Вітаю, студія. Ми зараз знаходимося в Національному музеї Тараса Шевченка, де саме зараз відбувається презентація книг інтерв'ю сучасних українських письменників. Вони записані журналісткою Тетяною Терен. Зараз вона, власне, біля мене, і ми з нею більш детальніше поговоримо про цю книгу. Вітаю вас, Тетяно. Розкажіть, будь ласка, як ви її писали, яка мета цієї книжки?
Почали ми її записувати 2 роки тому, коли ми вперше восени 13-го року прийшли на інтерв'ю з письменником Анатолієм Дімаровим. І після того протягом цих 2 років ми записали перші 20 інтерв'ю, які, власне, і вийшли от такими двома частинами, в кожній по 10 інтерв'ю. Я можу згадати кількох героїв, це представники різних літературних поколінь: Тарас Прохасько, Юрій Андрухович, Сергій Жадан, Віра Вовк, Іван Дзюба, Іван Драч, Дмитро Павличко, Оксана Забужко. Власне, 20 героїв. Це великі архівні, як я їх називаю, інтерв'ю, з яких я свідомо прибираю себе як журналіста, тобто тут читач не побачить моїх запитань. І, власне, тому повна назва цього проекту «RECвізити. Антологія письменницьких голосів», бо читач матиме змогу почути голоси наших героїв. Цілей цього проекту є кілька. Перша мета саме архівна. У нас є велике бажання і наша ціль – зберегти голоси, позиції і думки головних сучасних українських письменників. З іншого боку, як мені здається, цей проект відіграє важливу і журналістську роль, і так само літературну, оскільки коли ці інтерв'ю поєдналися у двох таких книгах, на моє переконання, як людини, яка потім ці інтерв'ю укладала в книжковий проект, герої починають говорити не лише зі мною як інтерв'юером, але й починають говорити одне з одним. Тому це такий полілог літературних поколінь, і це книга про зв'язки в українській літературі, як мені здається.
Тетяно, на вашу думку, хто може бути читачем цієї книги?
З одного боку, я, звісно, думаю і про тих людей, які тільки почнуть знайомство з українською літературою, тобто це такий хороший початок для того, щоб потім обирати тексти собі до знайомства, тому що ця книга є збіркою таких портретів, з яких читач зможе побачити, хто ці письменники як люди, як особистості, і так само, хто вони як автори своїх текстів. І я дуже хочу вірити, що так само ця книга змінить уявлення про сучасну українську літературу наших учнів і, можливо, студентів, які дуже часто через освітні причини мають дещо спотворене бачення літературного процесу. Ну, а також я думаю, що ця книга буде цікавою всім, хто Цікавиться сучасною українською літературою. Я впевнена, що кожен, хто слідкує за цим процесом, зможе знайти багато для себе нового і несподіваного тут.
Тетяно, який тираж цієї книжки, ціна і чи вона вже є в книгарнях, де її можна придбати?
Перший наклад книги 2000, потім він, можливо, буде додруковуватися, і ми сподіваємося, що це є дві частини, а потім з'являться, ну, як мінімум, третя, ми плануємо. І книга вже з минулого тижня продається в українських книгарнях, її можна там буде придбати і знайти.
А яка ціна книжки?
Один том, наскільки я знаю, видавнича ціна 100 гривень.
Дякую за розмову. Студія – це журналістка Тетяна Терен, яка записувала інтерв'ю з авторами цієї дві книги інтерв'ю, які от зараз ми перебуваємо на презентації, які вже є у продажу, яких вже можна придбати за ціною 100 гривень. Студія.